Російський військовий вперше дає інтерв'ю кана... українському каналу Еспресо. Дивимось.
І тут нарешті Херсон звільнено.
Все хотят э, поблагодарить, обнять. И м, нас это, э, так сказать, начинает даже в какой-то мере смущать.
Окупант. А чому тебе смущає? Ти ж визволитель наш. Освободитель ти наш.
Потому что мы э, вроде как выполняем свою, так сказать, обязанность.
Обязанность? Яка в тебе обязанность? Освободить Херсон? Ну, ти його визволив. М, Чому ти такий задоволений? А чому ззаді тебе українські прапори? Може, цей? Ніхто тобі не, не мішає розмовляти окупантською мовою, ні? Ніхто тебе не, не ущемляє? А, москворотий? Ти ж освободитель великий. Як? Як то так?
Чувство, так скажем, своего долга, который мы несем, да, освобождая нашу землю.
Відкрию вам секрет, це не був окупант, це було просто москвороте створіння, яке служить в Збройних силах України. Це був стьоб. Це був стьоб над тими, що до сих пір е, живуть в Україні і спілкуються мовою окупанта. Саме так я називаю це мова окупанта. І людей, які спілкуються мовою окупанта, це й не є визволителі. Вони не хочуть, щоб Україна була українською. Вони хочуть, щоб саме ось такі збройні сили з автоматом хочуть, щоб Україна була москворотою. І саме канал Еспресо, не перекладаючи, нав'язує нам штампи, що москвороті будуть керувати нашою країною. Не розрізниш, чи то солдат Збройних сил України, чи це окупант. На одній мові розмовляють. Нема абсолютно. Тому і вони кажуть, що ми їхні браття. Тому і спілкуємося мовою окупанта. Так що мені дуже шкода, що до сих пір це так в Україні. Але Україна буде українською. Слава Україні!